27 листопада 1095 року на соборі в Клермоні папа Урбан II закликав до хрестового походу на захист близькосхідних християн і завоювання Святої Землі. Військо з усієї Європи складало порядка 4 тисяч лицарів і 25 тисяч піхотинців. Після взяття у грудні 1098 року Маари хрестоносці рушили у глиб Фатімідського і 7 червня 1099 року підійшли до Єрусалиму. Брак продовольства і питної води не давав можливості сподіватись на тривалу облогу, і вже 13 червня хрестоносці здійснили першу спробу штурму міста, успішно відбитого нечисленним гарнізоном Єрусалима. Ситуацію врятувало прибуття 17 червня в Яффу генуезьких кораблів з провіантом. 14 липня 1099 року розпочався черговий штурм Єрусалиму. На другий день, 15 липня, загони хрестоносців увірвались до міста, яке розграбували і вирізали майже усе 60-тисячне населення.